В цьому відео хочу поділитися невеличким досвідом, як автоматизувати процес інтерпретації рейтингових балів у шкалу зараховано, не зараховано та E K T S. Окрім цього, можна скористатися полем статистики, де можна підрахувати кількість тих чи інших балів. Отже, як це працює? В першій колонці ви вносите прізвище, в цю колонку вносите бали. Ну, як бачимо, у нас готові результати успішності нашої навчальної групи, які можна переносити в будь-яку відомість, хоч в Excel форматі, хоч в форматі текстовому. Для тих, кому байдуже, як це все працює, можете просто качати собі цей файлик і користуйтеся ним на здоров'я. А хто хоче поглибитись в механіку роботи даного програмного рішення, я зараз коротенько, простими словами, спробую пояснити. Отже, в першій, верніше в другій колонці у нас Excel перевіряє, якщо більше шістдесяти видається зараховано, якщо менше шістдесяти видається не зараховано. Як це працює? Це реалізовано за допомогою функції «если». Ми кажемо Excel, якщо значення в комірці сі два, яка стоїть поруч, менше шістдесяти, то, будь ласка, виведи нам значення другого аргументу. Якщо ні, тобто всі значення більше шістдесяти, шістдесят і більше, виведи нам, будь ласка, текстове значення зараховано. Копіюємо цю формулу на всі інші комірки і маємо отакий результат. Автоматично определяє. Як працює формула в стовпчику D? Тут трохи вона довша, але суть залишається та самою, просто у нас додаються трохи, додається трохи більше умов. Тому що у нас не два значення, а може бути значення еф ікс, E, D, C, B і A. Отже, ми записуємо Excel, перевір, якщо сі два дорівнює нулю, то значить, будь ласка, залиш комірку пустою. Як бачите, у нас при нульових значеннях в стовпчику C, значення в стовпчику D також заповнюється пустотою. Далі дивимося. Якщо ні, тобто ми переходимо до значення третього аргументу, то, будь ласка, роби отаку довжелезну функцію. І в цій функції ти знову перевіряй, якщо менше тридцяти п'яти, то ти виводь значення F. А якщо більше тридцяти п'яти, то виконуй оцю довжелезну функцію. Оцю ось. І в ній ти перевіряєш, якщо менше шістдесяти, тоді еф ікс, якщо ні, то якщо менше шістдесяти чотирьох E, D, C, B, і в усіх випадках, коли це два не менше дев'яноста, тобто дев'яносто і більше, будь ласка, став нам значення А. І нажимаємо Enter. Вуаля, ця функція працює. Ну і останні функції у нас в полі статистики. Яким чином воно працює? За допомогою функції счет если, яка має два аргументи. Перший аргумент – це діапазон. Ми вказуємо стовпчик D. Давайте я сюди перейду. Стовпчик D. Тобто ми шукаємо в діапазоні стовпчика D всі значення, які дорівнюють а, комірці А. Тут ми рахуємо в стовпчику D, які дорівнюють в комірці еф три, тобто всі значення B, і так далі. Таким чином, доставляючи сюди бал, Excel рахує кількість о, заданих результатів. На цьому дякую, творчого всім натхнення, закачуйте собі цей файл і економте купу часу.